Ух, матінко, ух, матінко, ух, матінко, ух, матінко.
Чим займаєшся?
Мама?
Слухай, я не це мав на увазі взагалі. Я повністю підтримую. Друже!
Ломтя, ти куди пішла? Ломтя!
Заберіть камеру, якщо ви не хочете мене бачити в живих.
Я не хочу вмирати!
Живи, живи! Де вона?
Дивись, вона практикує.
Де вона?
Іменем Господа нашого.
Майже те саме.
У мене 60 годин Lethal Company, я знаю про що.
Ми в кругу стоїмо. Сядемо на коліна і помолимося. Ідемо.
Дякую, мої прибічники, моя паства, що склонилися, можемо йти. І провести так званий вступний діалог.
Окей.
Я буду знімати через 3, 2, 1.
Скакаєш на столі.
Нас оточили, нас оточили, вали звідси.
Лізь, лізь.
Все, валимо, валимо, валимо.
Я тут. Я навіть не знаю, чого я боюсь. Що це, ти помер? Боже мій, мені шкода. Напевно. Я бачу Бога. Раз я цей момент не випишу.
Ну, тобі вдарити їх струмом. Вдар їх струмом, вдар їх струмом. Не мене, не мене, їх, їх, не мене.
Ага, впевнений, да? <laughs> Ти був поганим хлопчиком.
Ще твій друг взагалі.
В якому місці моя палка застрянула?
Моє дзеркало, що ти дивишся? Це моє дзеркало.
Моє, моє, моє.
Моє, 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 тобі дзеркало, моє.
А от і моє, а от і моє, а от і моє. Я вітюберка, це не кішка, ломтя. Знімай мене.
Собаку.
Голос надто схожий. Прикольно, короче. А, шокер не працює, вумник.
Немає батареї!
Не працює.
Розбила все!
Ми знімали.
Ну от.
Вау, що ж ти будеш робити? Да. Ой.
Там це.
Ой, як файно.
Пані стрімерка, відпускай нас.
Ой, як файно. Давайте всі так сідати. Невже це вихід? Ні, це не вихід. А де вхід? Де вихід? Ага, тут я не пройду, да?
Давай, давай, проходь, все буде нормально.
А що зараз, блін?
Мені можна вірити. Зі всією своєю авторитетністю сказати, що Оксі померла, ми її не чекаємо, ми підіймаємо.
Вона йде до.
Погані новини, народ. Виявилось, що Оксі померла від того, що ми натиснули кнопку. Хоча
Є п'ять!
Ура!
Ура! У мене є череп!
Гейша.
Наше!
я їх ненавиджу.
Я вас люблю!
Продовжуємо. Привіт.
Вау!
О, Бленд, дивіться. Він застряг.
Який красивий!
Він сверлить стінку, йому капець.
Ну, щось в ньому є симпатичне, це правда.
Ага.
Він той самий. Ой, боже, а!
Блядь! То кухонні прибори атакують!
Я б навіть сказав, що мене збуджує ідея його присутності.
Слухай, не надо туди нас збуджувати.
Діти, відійдіть від екрану.
Йо, хто це?
Не люблю бабайок. Ай, блядь, блендер! Куди? Так і знала! Я боюсь Лілі! О, Боже!
Кого вбили? Де знімати?
Мене з'їв слиз, він був смачний.
Містер Гриб по другому кругу?
Ого!
Не гриб, а інше.
О, містер Хапач!
Добре.
Ой, яка біда, здається, когось кинуть. Не в мене! Не в мене.
Жесть! Таких же ж раніше не було.
Добрий день.
Ну і що, як ти прокоментуєш те, що ми побачили в Житомирі сьогодні?
Звичайно, Житомир, нічого нового.
Звичайно, Житомир нічого нового. Це офіційна позиція? Такою була офіційна позиція МЗС України. Гарного дня.
Ауа, ауа.